Спецпосланець ООН та Ліги арабських держав у Сирії Лахдар Брахімі відвідав табір сирійських біженців у Туреччині. За вісімнадцять місяців конфлікту Сирію покинули двісті п'ятдесят тисяч людей. вісімдесят вісім тисяч зараз живуть у дванадцяти тимчасових таборах у Туреччині. Анкара звинуватила Дамаск у державному тероризмі і надає усіляку можливу допомогу повстанцям. Біженці зустріли Лахдара Брахімі демонстрацією. Вони тримали великий прапор вільної сирійської армії і вигукували гасла проти президента Асада.
والله ما طالبين منه.
Ми маємо одну вимогу до Брахімі: хай зробить так, щоб Башар Асад пішов у відставку. Його потрібно зупинити. Але якщо Брахімі не вдасться це зробити, як не вдалося Кофі Аннану, все буде марним.
شغلته فاضي.
Лахдар Брахімі зізнався, що свою місію досягти перемир'я у Сирії вважає практично неможливою і досі не має плану, як зупинити насильство. Він вважає задовільними умови, які організували турки для сирійських біженців.